Добрий день, любителі світового кіно. Фільм «Вартові галактики» можна буде подивитись вже сьогодні ввечері або вже завтра. І головною темою всіх фільмів Marvel є те, а чи будуть сцени після титрів у третій частині «Вартових галактики». А тому у цьому відео я розповім вам про сцени після титрів, але не переймайтесь, спойлерів не буде. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Джеймс Ганн підтвердив, що в його останньому фільмі буде кілька сцен після титрів. Це він підтвердив в інстаграмі своїм фанатам. Також варто додати, що перша сцена відбудеться посередині титрів, а друга після всіх титрів. Звичайно, Джеймс Ганн не повідомив подробиць про зміст сцен, але він підтвердив, що їх буде дві. Немає жодної інформації про те, що означатимуть ці сцени, можливо, вони можуть дати натяки на те, що буде в ка ве ем, або створити основу для майбутніх фільмів Marvel. Від себе додам, що в інтернеті я знайшов дві однакові інформації стосовно сцен після титрів та їхній зміст. В цілому це дуже схоже на правду, але я не буду тут її розповідати, бо ця інформація не перевірена, а ось завтра ми вже зможемо дізнатися. А ось шанувальники на Reddit висловлюють свої сумніви щодо важливості цих сцен, особливо враховуючи, що Джеймс Ганн не буде залучений до будь-яких майбутніх проєктів Marvel Studios і що цей фільм, як кажуть, завершує поточну історію вартових. Порівнюючи це з нещодавніми сценами після титрів у фільмі «Людина-мураха та оса Квантоманія», які, як вважають, матимуть серйозні наслідки для майбутнього ка ве ем, стає зрозумілим, чому шанувальники налаштовані скептично. Хоча деякі дотримуються думки, що сцени, ймовірно, будуть смішними та цікавими, але й мало ймовірно, що вони мають сенс і значущість для кінематографічного всесвіту Marvel загалом. Адам Ворлок, наприклад, міг би бути персонажем із майбутнім потенціалом. Оскільки дія фільму розгортається в космосі, є також потенціал для того, щоб щось показане в сценах після титрів було пов'язано з фільмом Marvel, який буде про Капітан Marvel, Моніку Рамбо та Місіс Marvel. Но цей фільм запланований на дев'яте листопада цього року. Крім того, варто зазначити, що сцени після титрів не завжди безпосередньо пов'язані з фільмом, який їм передує. Чи будуть сцени значущими для майбутнього ка ве ем чи ні, шанувальникам швидше за все доведеться почекати до виходу фільму, щоб точно дізнатися. Друзі, нагадаю, що в мене на каналі є можливість підтримати мій канал «Кіно наближається» завдяки вкладці «Спонсорство». Усього є три варіанти донату: маленький Грогу тридцять п'ять гривень, войовничий ельф сто гривень та вершник Балеріона двісті гривень. Буду дуже вдячний за вашу підтримку для розвитку україномовного контенту. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.